Диптих про нас. Розколупуєш рай, випускаєш комах, рій зривається, ти зачиняєш лице, зачинаєш лічити їх. 3, 2, 1, 0 і мінус 1, мінус 2, мінус все. Розколупуєш рану в руці, випускаєш себе, витікаєш уся, як із трьох в мінус три, і комахи твої лижуть мертві серед твоїх сміхів і сліз, твого шепоту й крику. Розколупуєш нас, ніби рай, ніби рану в руці, як каштан, який коле, але серцевина тверда. Так цікаво, а що там ще глибше в оцій серцевині? Ще глибше нічого. Шкода. Другий. Між нами нічого немає, дівчинко. В сенсі, немає жодної відстані. Всі інші близькі нам люди лічені від нас віддаляються, ніби під тиском. І навіть цікаво, що здатне вплинути, щоб нас розірвало надвоє, кохана. Бо ми настільки взаємно поглинуті, що навіть безодня на нас не гляне. Це бісить, як бісить кожна приреченість. Та ми, здається, і звіситися згодні. Життя на межі. Це так небезпечно бути безоднею одне одному. Дякую.